Місцеве самоврядування в Харківській області, Україна. Розпочата в Україні конституційна реформа має відповісти на потреби у вітчизняному державному будівництві як реформа регіонального управління та адміністративно-територіального устрою. Зокрема, привести нарешті законодавство у відповідність до Європейської хартії місцевого самоврядування. Цей важливий міжнародний документ регулює основні принципи діяльності та незалежності муніципальних утворень. На Харківщині питанню розвитку демократичних інституцій приділяють особливу увагу. Вже декілька років Харківська обласна рада активно працює у напрямі популяризації ідей місцевого самоврядування серед населення, особливо серед молоді. Нерозуміння всієї складності механізму управління справами громад та їх об'єднань доволі часто призводить до виникнення та поширення інформації, яка частіше за все абсолютно не відповідає дійсності. А це створює умови, коли юнацтво та молодь живуть і виховуються в атмосфері правового нігілізму, не хочуть вникати у справи своїх громад. Виправити цю ситуацію і покликані ініціативи обласної ради та її голови Сергія Чернова. Останнім часом учнів шкіл області та студентів вузів все частіше залучають до участі в заходах, які організовані депутатським корпусом. Обласна рада ставить собі за мету прищепити молодому поколінню ідеї народовладдя і демократії, відповідальності кожного громадянина за майбутнє свого села, міста, регіону, держави. Покращити рівень знань підлітків у сфері управління, підвищити інтерес з боку молоді до розвитку локальної демократії в Україні покликаний обласний конкурс для дітей та молоді «Місцеве самоврядування – це ми». Започатковано його у 2012 році. Завдання конкурсу – виховання грамотної та активної молоді, розвиток молодіжної творчості через отримання об'єктивної та неупередженої інформації щодо діяльності місцевих органів влади в Україні. В рамках конкурсу передбачено 6 номінацій. 3 для школярів. Кращий індивідуальний графічний твір «Моя громада». Кращий індивідуальний письмовий твір на тему «Що таке місцеве самоврядування?». Олімпіада з питань теорії та практики організації місцевої влади для дітей віком від 14 до 17 років. Та 3 для студентів. Краща індивідуальна письмова робота на тему «Яке місцеве самоврядування нам потрібно?», краща колективна письмова робота на тему «Ми знаємо, як це зробити». Брейн-ринг серед студентських команд вузів України на знання українського та європейського законодавства у сфері місцевого самоврядування, кращих практик належного врядування. А ще у Харкові з 2009 року з успіхом проходить міжнародний дитячий телевізійний фестиваль «Дитятко», заснований Харківською обласною радою. Його мета – допомогти молоді продемонструвати своє розуміння світу, відчуттів, фантазій та мрій.
Серед конкурсних номінацій, які пропонуються учасникам фестивалю, є одна особлива – місцеве самоврядування – це ми. У цій номінації перевага віддається роботам, які відображають бачення ролі та специфіки місцевого самоврядування, а також розповідають про участь молоді у вирішенні питань місцевого значення. Партнером Харківської обласної ради у цій номінації виступає Рада Європи, яка завжди підтримує Харківщину у справах популяризації діяльності органів місцевого самоврядування, підвищення інтересу молоді до розвитку місцевої демократії та стимулювання молоді до більш активної участі у житті своїх громад. Фестиваль «Дитятко» – це саме те місце, де наші діти стають особистостями, небайдужими, демократичними, людяними, толерантними, справжніми членами родини нації Європи. Традиційним на Харківщині також стало ознайомлення студентів вищих навчальних закладів та школярів із діяльністю та структурою Харківської обласної ради, органів місцевого самоврядування краю. Ми переконані, необхідно готувати нові кадри, які працюватимуть в органах влади завтра. Ми маємо їх навчати, розповідати про нашу роботу. Залучення молоді до зміцнення місцевого самоврядування, формування соціально небайдужої молоді є ключовим, адже саме молодь є найбільш активною та чутливою до новацій і перетворень.